Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас класика «Київський торт». Тортик, який полюбився вже не одному поколінню, надзвичайно смачний і, як виявилось, дуже просто готується. Готували його вперше і точно не востаннє. Цей тортик впевнено крокує до наших улюблених. Безе виходить хрустке, із горіховим смаком, а крем дуже ніжним із карамельним післясмаком. Радо рекомендуємо, спробуйте, не пошкодуєте. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування безе. Арахіс у нас підсушений і легенько підсмажений. Перебиваємо блендером з нарізними ножами. У крихту. Додаємо до арахісу крохмаль, бажано кукурудзяний, і ретельно перемішуємо. Відставляємо вбік. До білків додаємо дрібку солі, лимонного соку і збиваємо в піну. Декілька етапів додаємо цукор. Збиваємо до стійких глянцевих піків. Білки у нас звичайні свіжі, не зістарені, як багато хто рекомендує. І все дуже гарно вийшло. Ось такі у нас мають бути білки. В два етапи до білків додаємо перемелені горіхи. Горіхи, до речі, можна брати кешю або лісові, ліщину. У нас звичайний арахіс. Тепер обережними рухами зверху вниз перемішуємо, довго не вимішуємо. Далі ми будемо випікати у кільці без дна. Можна випікати у звичайній формі круглій, як вам зручно. Масу білкову ми розділяємо на дві частини. Кільце у нас діаметром двадцять сантиметрів. При випіканні безе буде трішечки рости, розширюватись. Зараз все побачите. Розділяємо масу на дві частини. Духовка в нас уже включена і розігріта. Ми випікали, точніше висушували у газовій духовці при температурі сто п'ятдесят градусів із привідкритою дверкою. Ось видно, як вони зійшлися. Місця мало їм було. Але це не страшно, ми і так будемо їх обрізати, бо нам ще треба буде крихта для обсипки. Все відкладаємо в бік. Сушилися три години. Готуємо крем. Молоко вливаємо в каструлю, додаємо жовтки, не всі, тільки чотири, додаємо цукор і все це перемішуємо вінчиком до однорідності. Відправляємо на середній вогонь, постійно помішуємо, заварюємо масу. Ось тут же молоко в нас починає підніматися, тут інтенсивно вимішуємо і знижуємо температуру. Постійно помішуємо. Закипіла наша маса, даємо покипіти хвилинку і забираємо з вогню. Зараз вона у нас така досить рідка. А тут уже осідає і стає густішою. Коли у нас повністю охолодиться заварна маса, м'яке масло збиваємо міксером до білого.
І додаємо одразу всю вже охолоджену заварну масу. Що заварна маса, що масло у нас однієї температури. Тепер збиваємо. На цьому етапі виглядає, що в нас починає розслоюватися масло, але ми не хвилюємося і збиваємо далі. Крем виходить просто дуже повітряний. Ось такий. І досить стійкий. Вже можна тортик буде збирати таким кремом, але ми ще Славчиком додатково додали згущене варене молоко, щоб був такий карамельний післясмак. Це вже не обов'язково. Перебиваємо до однорідності. Виходить ось такий гарнючий, смачнючий крем. Його вже можна їсти ложкою. І збираємо тортик. Перед тим, як будемо збирати, обріжемо наші палянички по колу двадцять сантиметрів в діаметрі. Нам ця крихта ще знадобиться. Ось такий досить такий грубий виходить у нас один корж. Так само робимо з другим. Крихту ми перетираємо в крихту. Збираємо тортик. Збирати будемо в кільці, вкладаємо один корж, викладаємо майже весь крем, трішечки залишаємо для декору, щоб покрити боки і верх. І вкладаємо другий. Безе добре в нас висушене. Притискаємо, відправляємо в холодильник на кілька годин, можна на ніч. Ми відправили на ніч. Ось цей крем ми залишаємо собі на декор. Далі виймаємо з холодильника, виймаємо з кільця, змащуємо боки, верх, посипаємо боки крихтою і вже декоруємо по бажанню. У нас тут звичайний крем, масло, пудра і какао. На раз-два дуже легко, просто можна зробити святковий домашній київський тортик, який точно засмакує всім вашим рідним. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!